Добрий день, мої маленькі. Всі ж ви питаєте, де там машина, коли буде готова машина. А ми он з Артуром знову приїхали на СТО Land Rover і зараз будемо дивитися, що там з нашою тачкою. Бо минулого разу всі дуже здивувалися, що машина за півроку там перебування на СТО була більш розібрана, ніж до того, як вона взагалі сюди потрапила. Там, і де вона? Коротше, сьогодні ми приїхали за цими от прелістями. Нам треба зняти датчики із старих дисків. І зараз ми поїдемо в Wheelshop і перекинемо на нові диски отіковані, які ми замовляли 3 місяці назад, здається. Ну, вже після цього можна буде накидати колеса на машину і дозбирати там передок і все інше, яка в пилючці. Ого, вони помістяться всі чотири?
Так салон якщо що тут
Ну, задні просто набагато ширші покришки.
Та да, така жопа, блін.
Капець, диви, в два рази, блін, тупо ширше.
Та ні, не в два.
І протектор передніх тупо нульцевий і задній. Видно, що чел, який катався на тачці, дріфтував непогано. Ось, до ниток аж постирали. О, дивись, крило твоє старе. Камаро. Яке погнуте пожоване. Там, до речі, вже нові крила стоять під ZL1, більш широкі.
А тут диск
Ось, коротше, що нам треба дістати, я так розумію, оцей датчик, так? Ну, на цьому диску він. Ну, в цьому колесі так точно, я думаю, що розбитий. На всіх інших не знаю, але цей точно. І його докупляти, типу, треба буде. Ну, коротше, чуваки, тачку зараз повністю показувати немає сенсу, тому що там тільки нові крила поставили, порожки поприкручували, двігло ще не накидали, капот, звісно, і теж не накидали, тому що як тільки будуть готові диски, вже тачка буде на колесах, тоді вже є сенс її збирати повністю. І от як вже вона буде готова, тоді ну і покажемо. А зараз вона мало чим відрізняється від того, що я вам попередній раз показував. Ну ось, якщо комусь цікаво. Тут ось уже і пофарбовано, воно все, колір підібраний. Але двігло, як я і казав, ще не висить, бо немає сенсу його накидати, поки немає готових дисків, шин. Ну, коротше, тачка буде на колесах, і тоді вже повністю буде зібрано. Тобто це питання тільки дисків, от і все. Через то вона досі така і стоїть. Тож у нас буквально вже останній етап залишився ремонту автомобіля. Привеземо вже нові диски з датчиками, з шинами, поставимо машину на колеса і її там вже зберуть буквально, ну я не знаю за скільки, за тиждень вона буде готова, а там вже ставити її на реєстрацію і кататися. Фух, бляха, так довго їхали, друзі. Вілшоп.
Та й легше набагато.
А ну, покаж. Шіш. Зараз поставимо його, покрутимо. А ну давай, крутини. Ой-ой-ой-ой, який секс.
Ось шини, подивіться, який низький профіль буде.
Та широкі, які ти подивись.
А широкий капець. Катки такі люті. Ззаді тупо як від трактора, чувак. Це жесть.
Тут доставай сразу. Просто датчик? Да.
Так, два робочих вже є.
А вас, Руслан, на зберігання їх залишити можна чи обов'язково вивозити?
Даже нема що, ну так чисто для.
Просто для приколу чекнути.
Да. Не, робочий, прикинь.
Робочий? Так він тупо виліз з диска, подивіться.
Не, він сама коробка робоча, а він вирваний внутрі з этого.
Ага. Капець, прикинь. Я навіть не вірив, що він буде працювати. Винесли вже диски, зараз будуть на них вдягати шини. Один он уже прямо в процесі зараз. Але як люто вони вже виглядають в зборі. Чуваки, просто подивіться. Жесть. Ти жесть, який жир просто. Ну що, друзі наші, взулися. Завтра відвезуть диски вже на СТО, поставлять малишечку на колеса. Що хочеться сказати про Вілшоп, що чуваки просто, ну, лютейші професіонали своєї справи. От, і я не знаю, немає до чого доколупатися. Кожен раз, як сюди приїжджаєш, радіє око від того, наскільки тут все, блін, класно виглядає, наскільки професійно все роблять. Ну, ви все самі бачили на свої очі, якої якості диски, як швидко там буквально бах-бах на професійному обладнанні все взули.
Яка ти там вулиця? Да, так давай похаваємо а потім
І ще, до речі, дивіться, що мені подарували.
в Догеріс. В Догеріс.
Сувенір на стрім мені сказала. Кірюша такому сувеніру буде дуже радий. Фірмова отака от сумочка від Willshop, а всередині кастомна зубрівка. Ну, я думаю, з Кірюшею ми її на стрімі всмалимо. А записи стрімів і всі самі прикольні моменти вже доступні до перегляду для спонсорів каналу. Оформляй спонсорську підписку і кайфуй від стрімів в будь-який час.
Я літала! Лай-лай! Да?